Я тобі кажу, інвестиція повинна бути одна, але надійна. А ти не чув, що всі яйця в одному кошику не зберігають? Це типовий міф інвестора-початківця. Типу, диверсифікація ризиків – це панацея при інвестуванні. На жаль, це не так. Диверсифікація може знижувати несистемний ризик, але тільки якщо виконана правильно. В першу чергу вона захищає вас від власної помилки, від ситуації, коли ви, не маючи досвіду, зробили занадто велику ставку на одну компанію, одну нішу, одну країну, одну географію, одну валюту. І, звісно, це не дуже працює під час глобальних криз, коли падає все. Наприклад, ви можете диверсифікуватися і взяти акції різних компаній в технологічному секторі. Apple, Google, Nvidia, наприклад. Але під час багатьох економічних процесів весь технологічний сектор і всі так звані акції зростання можуть потрапити в кризу одночасно. Тому тут важливо, щоб активи мали різну структуру ризиків, їх ціна коливалася від різних факторів в різний час, щоб вони в ідеалі не просідали одночасно і не робили вам нерви. Також вам потрібна диверсифікація по ризикам. Ваш портфель не має бути наповнений виключно високоризиковими або низькоризиковими активами. Це має бути мікс. Але головне, ваш портфель має бути з активів, які всі мають хороший потенціал і високу вірогідність зростання. Хороший портфель буде містити і акції для максимізації потенційного прибутку, і облігації з низьким рівнем дохідності, але певною передбачуваністю, і альтернативні інвестиції, як то золото, нерухомість, крипта. І цей мікс повинен відповідати довготривалості вашого планування, вашим локальним фінансовим цілям і загальному рівню ризику, який ви готові комфортно на себе взяти і спати спокійно. Бо інвестицій без ризику не існує. А якщо хочеш отримати список перевірених, достойних уваги проєктів для вивчення, для оцінки, для інвестування, переходь за посиланням. Воно, як завжди, в шапці профілю.